Вітаю! Мене звати Юлія Євтушенко, і сьогодні у нас рум-тур по салону магазину Benjamin Moore в Києві. Ходімо зі мною. Це перше, що пригортає увагу наших відвідувачів. Це базова кольорова палітра компанії Benjamin Moore. Вона зібрана по спеціальним колекціям. Перед вами є кольорові стікери, які ви можете взяти з собою або попрацювати з ними в салоні. Якщо ви працюєте з ними в салоні, у нас є ось такий стіл з професійним освітленням. У нас є кольорники, які зібрані в кілька колекцій: класичну колекцію, Benjamin Moore колекцію та прев'ю колекцію. Ви можете скористатися кольорниками на місці, придбати їх або отримати в подарунок після першого спільного проєкту. А щоб побачити, як колір виглядає на більшому шматочку, у нас є спеціальні смужки. Не менш важливим для вибору кольору є освітлення. Щоб побачити, як виглядатиме ваш колір при різному освітленні, ви можете піднести його до цих поличок. Тут встановлено освітлення різної кольорової температури: 4000 кельвінів, найбільш близьке до натурального, а також тепле та холодне 3000 кельвінів та 6. Також у нас представлені викраси різних лінійок фарби. Ви можете побачити, як виглядатиме та чи інша фарба на поверхні, а також спробувати їх на стійкість до стирання та миття. Щоб побачити і порівняти блиски фарби, у нас є ось такі панелі. Вони всі мають різний ступінь світловідбиття. А тут ви можете побачити стенд з матеріалами, які можна пофарбувати фарбами Benjamin Moore. Тут представлені як прості матеріали, такі як гіпс або дерево, так і складні, як метал, пластик, скло і навіть бруківка. А тут у нас є зона відпочинку, де ви можете провести зустріч з вашим клієнтом або очікувати ваше замовлення. А ще у нас є таємна кімната. Це серце нашого магазину, місце, де відбувається народження кольорів. Це тонувальна. Окреме відео, що відбувається в тонувальній, дивіться на нашому YouTube-каналі.
Працюємо без гуми.
А тут у нас робоча зона, де менеджери консультують, приймають ваші замовлення, роблять розрахунки та віддають їх в роботу.
Blame it on the party, blame it on the booze. Grab a gun if you want it, make fake news on the news. Wipe your tears, cry, baby, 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 ooh, it's not about you.
А це наш бар, адже є дещо, що наші клієнти полюбляють найбільше. Це запашна натуральна кава та чай. А можемо додати чогось більш запального для натхнення. Отже, друзі, тепер ви знаєте, чого вам очікувати в салоні Benjamin Moore в Києві. Це гостинність, зручні інструменти для співпраці, якісний сервіс та індивідуальний підхід до кожного замовлення. Запрошуємо до співпраці.
When you get hangry, just when you come closer. So better my missed bound this time for closure. You want what you want.